Добрий вечір, народ. Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Пишу для вас. Тут якась жінка, хоч дуже розстроєна. І, ну, емоції переповнюють, каже: чекаю, чекаю, коли я вже стану дружиною. Угу. Очікуєте якихось дій, активних дій від чоловіка. Звертайтесь по телефону +38 099 28 149 47 на особистий розклад. Розклад в онлайні. Поїхали. Сьогодні у нас запитання таке. Доброго дня. Подивіться, будь ласка, лівий берег Херсона. Орки людям говорять, що ніхто вас не освободить. І після виборів США взагалі окуповані території остануться під рашкою. Так, дивимося. Правду кажуть орки. Правду кажуть орки. Не слухайте. Не слухайте. Немає. Восьмерка, ну, їм дуже тяжко. Понимаєте? Вони обмежені, ограничені. І нічого вам доброго сказати не можуть. Тут йдуть зміни. Карта смерті показує, що йдуть переміни. Вони тут захищаються військовим способом. Чекають, чекають, що буде як раніше, буде куча жертв. Понимаєте? Сильно великі жертви. Вони цього бояться. Оцього вони очікують, понимаєте, що буде дуже багато жертв. І що? Угу. Ну, работають на емоції. От розказують сказки, щоб вони у нас тут розказували те ж саме. Херсон навсегда, все навсегда, все территории, которые они заняли, все навсегда. Ну, де вони навсегда? А після виборів в США взагалі окуповані території залишаться за орками після виборів? Нет, ну дивіться. Я перетасувала 78 карт. От показують, нет. Вони обмежені. У них немає чим тримати ці території, понимаєте, по правосуддю.
У вас різні дороги. Тобто ви вроде рядом, у кожного своя ціль. І вам поряд з ними дуже важко, нищенськи себе відчуваєте, що у вас не вистачає всього, ресурсу не вистачає, продуктів, ні світа, ні газу, ні нормального зв'язку, ніде нічого. Вони обмежені цим. Ну, от яке там по правосуддю вони розстроєні, що в них не вистачає сил і енергії для того, щоб втримати ці території. Угу. Работають, ага. Работать їм приходиться обстрілами, понимаєте, такими обстрілюють і самостійно кажуть. І це неізвісно, скільки це продовжуватися буде. Ну, жертви. Понимаєте, вони жертви. Вони жертви цієї луни. Що в цій луні? Що в луні? Угу. Угу. Вони думають, вони обмежені інформацією, інформаційно обмежені. Вони думають, що так, як раніше от буде, що стабільненько все, що у них шанс є і заработать, і, ну, як заработать, і, ну да, деньги заработать. Вони ж там платять їм тільки тим, хто там, типа, воює із і окупованих територій, платить, типа, Росія. Вони очікують, що військовим способом длительный період часу вони зможуть відстаювати це і зможуть постійно перестрілюватися. І ця перестрілка закончиться якимись ілюзіями. Що за ілюзії? Угу. Ілюзіями, що дьявол должен це завершити. Яким чином завершити він должен? Яким? Угу. Ну, що вони знайдуть выход, що це так зараз все завуалировано. Понимаєте, тут даже немає того розуміння, от подивитися на ситуацію трезво. Тут немає такого. Вони там жили телевізором, а тут живуть те, що їм скажуть, отими розказнями, що їм скажуть. Що це все в тайні тримається, яким чином це все вирішатися буде. Він там рішить, Господь Бог. Ну, хоча тут дьявол, скорее всего, не Господь Бог. Ну, уїжджать вони вважають, немає ресурсу у них. Угу. І І війна, разгул війни, тут должно прояснитися ситуація, що буде обнулятися, і вони победят. Да, судьба поміняється. Ну, вони в ілюзіях вообще в якихось знаходяться. Вони обмежені. Хочеться сказати розумово, в тому числі, навіть цього не розуміючи. А насправді після виходу, ну, після виборів, що буде на цих територіях, що буде? А давайте подивимося, насправді, що буде після виборів. Вони залишаться на цій території, де вони знаходяться? Чи буде там Україна буде отвоювати? Угу. А що очікується? А що очікується? Що вони очікують? Ну, як вони тримаються за минуле. Розумієте? Вони тримаються за минуле, от, ну, зубами, ногами, от що там буде. Це ж типа наша сім'я, вони вважають. Понимаєте? Вони вважають, що, ну, як в Совєтському Союзі, їх так навчили. І стримувати будуть, триматися будуть, і тут будуть жертви, жертвами закончать. Ух ти, ё-моё. С луной жертвы, луна агресії. Тут будуть обстріли. Ну, їх будуть обстрілювати конкретно так. А що в луні? Ну, закончатся ілюзії. Тут буде прояснення ситуації, що їх от обстріляють, і вони поймуть, що поймуть? Ну, що багато потерь по правосуддю. І нищета, і вони обмежені, вони нікуди уйти не можуть. Но це обмеження постійно преслідує весь розклад на лівобережці, аж обмежені тим, що у них немає інформації, немає, вони не знають толком, що там робиться на світі. І що? Угу. Бояться. Да, бояться, що доля поміняється, їм прийдеться оборонятись. Новий етап оборони від обстрілів.
А ресурса мало, а ресурса не вистачає. І уходить таємно, будуть додому. Понімаєте? Тут будуть ось о, тепер наконец-то показали, що вони уходять, созріють тайним образом. Ну це ж, понятне діло, не всі. Додому будуть їхати, до своїх туди, додому, на майбутнє. І що? Ну, хто залишиться, звісно. Ага. Щоб їх оставлять в одиночестві, під обстрілами. Вони тут будуть розбиратися. Ага. Тут, якщо це про Лівобережку, то це тут море мішає, понимаете? У нас з одної сторони море, з другої сторони Дніпр, з одної сторони Запорізька область, там військові дії, там їх не пускають. З другої сторони тут, ну, коротше, з всіх сторон вони обмежені. І що? Буду ждать по колесу фортуни. Але це у них, що їм там колесо це фортуни принесе, але це обманна ситуація. Ну, тут якийсь обман буде. Тут якась хитрость буде з кацапами, які там знаходяться. Да. А наші будуть наблюдати, і поки що ну, перерив такий буде. Перерва, пауза. Надовго. Набиратися сил. Угу. Для стабілізації ситуації. Тоже таємним чином. Угу. І поїдуть наші в новий етап оборони. Новий совершенно. Або угу. А з одної сторони, а з другої сторони очікують і бояться, що обман якийсь буде. Угу. Луна. Що з цією луною? Ну, бачите, не показують. От що на наші далі от не показують. Луна і тайна якась, таємна операція буде. І з другої сторони, ну це значить, не треба нікому знати. Бо я знаю, що дивляться орки мій канал. Так що їм цього не треба знати. Да. Да, нерівноцінно кажуть, шанс є. Судьба поміняється. Так що очікуйте, люди. Так. Подивіться, будь ласка.
Добрий день, подивіться, будь ласка, протягом всієї історії український народ постійно винищують, зменшують кількість населення. Це відбувається поперемінно. Чомусь не потрібно, щоб українських людей було багато, так як вони непокірні, як європейський народ. Чому винищують український народ? Чому? От дивіться, з однієї сторони, тут така двояка ситуація. З однієї сторони, вот эти действия, маніпуляції, там, тим, що України не існує, там, та українці — це взагалі вигаданий народ. Та, понімаєте, постійно занижується значимість нашого народу. І це кругом по міру робиться, тобто по всьому світу таке робиться. Тобто незначимі, не настільки там цивілізовані. І це от така історія, це маніпуляції. Маніпуляції тим, що... А що це за агресія? Що це за агресія? Угу. Угу. Понимаете, наше сонце, да, от нашу значимість, нашу самодостатність намагаються обманути і сказати, що, ну, щоб ми не були самостійними. Тут кажуть, що от эту от значимость нашу, сонце, щоб ніхто не знав, да, прикривали ще раніше, не розрішали розмовляти на українській мові, не дозволяли розвиватися нашій культурі, не дозволяли нічого. І наскільки я по собі знаю, що я як була мала, в школу ходила, то приїздила в Херсон, я сама з Білозерки, в Херсон приїздила і в автобусах, і в, ну, таких спільних місцях, там, в крамницях, ми розмовляли на російській мові, тому що вважалося, що Якщо ти, це буде осуждатися, це буде зневажатися, бо я з села. Вважалося, що якщо українська мова, то ти з села. Якщо ти на російській мові розмовляєш, то ти город, цивілізація і культура, і все це в кучі. Тобто це принижувалося. Завжди так було. І ще я хочу сказати, що як почали у нас, пам'ятаєте, тільки-тільки початок був перекладу на телебаченні на українській мові наших фільмів, і я пам'ятаю коменти кацапські, як вони знущалися так. Ви уявляєте собі, що негр буде розмовляти на українській мові? Як це смішно. Розумієте? Це йшло приниження, це моральне, ну, приниження нашого сонця. Тобто обманом намагалися оцю стабільність, оцей добробут, що Україна самостійна, що вона вміє сама заробляти, вміє сама хранити, і ми взагалі самоценні, розумієте, закінчити. Оце є у них така історія. І маніпуляції йшли, дивіться, старші аркани показують, маніпуляції по світу, тобто розповідали, що так, що там агресивні, що такі з однієї сторони дійові, да? Що там значимі, а з іншої сторони от вводили в ілюзії, шанс оцей поміняти долю хотіли, тобто розповідали зовсім не те, що насправді відбувається, і хотіли поміняти долю, щоб новий етап якийсь почався. А який новий етап? А який хотіли етап новий? Обмежити нас, розумієте? Обмежити. Обмежити знання про українців, обмежити значимість українців, взагалі принизити. От і що ми обмежені розумом, обмежені розумово, обмежені во всіх смислах слова. А дивіться, а по суті в Росії всі співаки, значимі люди, видатні хірурги, Амосова взять, Корольова взять, Космос, да? Взять співаків, взять, ну, там, Ніколаєва, ну, таких значимих співаків. Я вже не кажу там Не буду я всіх озвучувати, немає сенсу. Я просто вам як приклад привожу. Що згадайте? Згадайте, що скільки значимих людей. І вивозили, ви бачите, що зараз вони ось з цим, з військовими діями наші музеї вибивають, наші історичні пам'ятки. В Криму пограбували музеї, повивозили все на світі, все цінне, що можна було вивезти, вивезли. І раніше вивозили, в галереї повивозили картини відомих художників. Ну, згадайте. От для цього це все і робилося, щоб уходили від, кажуть, від наблюдення. Дивіться, от повторяється і повторяється. Обмежували. Щоб нас було менше і в количественном смысле слова, і в, ну, як стирають, знаєте, стирають гумкою цей малюнок олівцем. Стирають гумкою. Отак і нас стирали. 400 років стирали. А зараз почалася самоідентичність народу. Розумієте? Включився цей код, український код. І треба його захистити. Тому і війна, тому і така ситуація з'явилася. Добре. Поїхали далі. Вот мне интересно, все говорят, что у них нет сил, нет оружия по Украину. По Украине постоянно обстреливают и продвигаются вперед, вглубь. Как вообще это понимать? Ну, знаєте, тут мені хочеться сказати, ви утрируєте все на світі, тому що где продвигаются? В одном месте? Ну, пускай в двух местах, да? А протяженность самого фронта 1200 километров, невзирая на то, что есть еще фронт на российской территории, там, где Курск, Брянск, и там движняк идет. Ну, а что вы хотите? В одном месте только продвинулись на 35 километров. В одном. Это огроменная страна, посмотрите на карту. Говорят, тысячу, ой, 140 миллионов там этого населения. Хотя, конечно, их больше, вернее, меньше, потому что посмотрела на шанса хотят. Угу.
Стать жертвами, понимаете, у себя дома. Есть такой шанс их сделать жертвами у них дома. То есть сейчас, сегодня я слушала информацию, что 72 каба за вчерашние сутки только упало на территории России. Они же сами своих бомбят. Ну, пускай они своих бомбят, понимаете? А у нас сдерживается. Тяжело сдерживать, ресурса мало. И все это под тайной, ну, тайной покрыто. Да, надо, говорят, не надо больше рассказывать, потому что многие смотрят. Вот чому я й кажу, що не утріруйте, а скільки вони положили. Вони ложать кожен день по 1000, 1200 людей, це вбитими, пораненими, це викреслюється із лав армії. А чому вони, ви кажете, що не може бути такого? А чому ви вважаєте, вони сюди призивають тих корейців, африканців? Чому? Тому що у них 140 мільйонів, у них немає 140 мільйонів. Изначально у них там 60, як я дивилася. Все це приписки, все це брехня, що у них народу так багато. Декілька мільйонів втекло з початку війни. Скільки погибло, скільки поранених, покалічених по госпіталям лежить. І вони продовжують на м'ясо кидати далі. Розумієте? Якими це жертвами і знищеними містами? Що вони з цих міст можуть мати? Що? Що для своєї країни вони можуть мати? Вони хочуть перемоги, а що получають, що їм треба свалювати, понімаєте? Що їм уходить треба, от вони вибирають. А що виберуть? Ну, як командир скаже, як там, хто там, генерал скаже. Зараз поки перерывчик. Хочуть шанса на майбутнє. А що за шанс хочуть? Ну, бабки заработать хочуть, да? Ну, да, по ієрофанту хочуть. Да, тримаються за ті обіцянки, що їм пообіцяли. А насправді вони тут бояться, бояться воювати. От, і що остануться тут з дьяволом на пару. Ну, там дьявол що-то рішить, типа. Ну да, дуже довго він вирішує, і все вони сподіваються на те, що самому думати не хочеться, а от дьявол вирішить. І вже знаходяться давно в такій ситуації, розумієте? А ви там кажете, що у них всього вистачає. Ніхто не У мене немає такого, навіть фраз таких, що всі, і не знаю там других тарологів, але я ніколи не казала, що вообще нету ничего и нечем Не вистачає, недостатньо, мало. Тому що наші обстрілюють їх. Розумієте? І їм одним тут приходиться це все вирішувати. І обстрілювати вони будуть, звісно, це ж таке правительство, їм важко, але вперті, ну да, недостатньо, а вони все одно обстрілюють. Как понимать? Як хочете, так і понимайте. Ну так і понимайте, як хочете. Кожен приймає ту інформацію, яку приймає. От кожен для себе вирішує, що йому приймати. Тому що є, я знаю, ось із спілкування з людьми, є такі, які очікують іще, що вони там зайдуть іще з лівобережки, прийдуть, повернуться в Україну, на правобережну, до Херсона. Ну, вони обмежені, ось покажуть. Розстроєні, сил нету, обмежені, одне й те саме показують. Не можуть, розумієте? Не можуть. Да, дьяволом обмежені. Угу. По правосуддю ждать. Стабілізації надо на лівобережці, от кажуть. По правосуддю. Отсікать, що? А, да, отсікать навіть от для себе, знаєте, як кажуть ось вищі сили? А, так агресивно отсікайте те, що вони там на постійно. Ні. Не будуть вони там постійно. Ні. Добре, на сьогодні все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, розсилочки робіть, діліться інформацією. І хто дивиться просто ще не підписаний, підписуйтесь, будь ласка, ставте, натискайте на дзвіночок, і щоб вам приходили постійно сповіщення, що прийшло нове відео. Дякую, пока.